В глибині комори. Автор історії Віталій Дуленко. Каріна самими кінчиками пальців повернула ручку, прислухаючись до її тихенького скрипу. Зачинила за собою двері і завмерла. Вона полегшено видихнула і клацнула вимикачем. Яскраве біле світло затопило простору кухню і неприємно нагадало операційну, де вона торік лежала з апендицитом. Хоча тиждень далі від усіх, це було не так уже й погано. Обережно ступаючи лінолеумом, на якому вже годі було розібрати візерунок, Каріна підійшла до плити. Взяла білий металевий чайник із закопченим низом, набрала води та поставила на вогонь. Поки закипав чайник, вона відкрила шафку над кухонним столом, яка зрадницьки скрипнула пересохлими петлями. Дівчина завмерла і прислухалася. Переконавшись, що важких кроків не чути, вона дістала велику жовту чашку, кинула дрібку чорного чаю і якомога тихше зачинила шафку. Згадала про цукор, вилаялася і повторила процедуру із шафою, тільки цього разу витягнула звідти цукорницю. Фарфорова посудина, геть обліплена затверділим цукром, була порожня. Каріна втомлено зітхнула. Мирно деренчав старенький холодильник, у чайнику почала шуміти вода. На стіні навпроти клацав годинник, показуючи пів на першу ночі. Мати та вітчим давно спали у своїй кімнаті, і дівчина насолоджувалася тишею та самотністю. Ніхто її не займав, не чіплявся з дурними питаннями, та й просто не чіплявся. Дівчина знов зітхнула, але цього разу від величезної втоми, яка щодня ставала важчою, наче ця цукорниця, що важчала від роками напластованого цукру. «Якби ж то жити самій», – подумала Каріна, вдивляючись у порожню цукорницю. Вона пам'ятала її все своє життя, усі чотирнадцять років, з яких тринадцять були щасливими і один пекельним. Коли з'явилося воно, з огидою думала дівчина, ця тварина. Чого ти уникаєш Валєру? Він такий уважний до тебе, завжди готовий звозити на річку. Занадто уважний, мамо. Дівчина здригнулася, проганяючи спогади, і рушила до великої комори в стіні. Там було два рівні – верхній, де зберігалися каструлі, банки з консервацією та крупи, і нижній, на якому громадилися ящики та мішки. Каріна відкрила нижні дверцята, звідки війнуло цибулею та вологою рядниною.
Дівчина зморщила носа і присіла, вдивляючись у напівморок. Майже порожній мішок із цукром сховався за ящиками з морквою. Вона спробувала їх зсунути, але марно. Їй довелося глибше залізти в комору, балансуючи навшпиньках. З кректанням вона посунула ящик вбік, вхопилася за край мішка і потягнула. Той легко пішов їй назустріч. Дівчина заточилася і вчепилася в ящики, щоб не впасти. Цукорниця випала з рук, гепнулася на дерев'яну долівку, усіяну землею та лушпинням, і покотилася в дальній куток. Каріна завмерла. Вона вже була ладна почути за спиною скрип дверної ручки і низький задушений голос. «Ти чого тут усіх на ноги підняла? Зовсім хвору мати не жалієш?» «Карінко, ти ж знаєш, що я турбуюся через тебе. Ми можемо поговорити про це у будь-який момент». Ці погляди. Дівчина усвідомила, що вона важко дихає, завмерши в незручній позі. Ніхто не з'явився, і Каріна поволі розслабилася. Стала рачки і повністю залізла в комору, шукаючи кляту цукорницю. Її ніде не було. «Чорти б тебе забрали!» – розсердилася дівчина. Майже перша ночі, а вона стоїть на колінах у шафі і шукає стару цукорницю, яка наче розчинилася в повітрі. Дівчина розгребла ящики, повідсовувала мішки, відкинула вбік старі газети, якими перемотували яйця для продажу. Вона знайшла і ржаві консервні банки, декілька порожніх пляшок з-під горілки, але жодної цукорниці. «Та як таке можливо?» – прошипіла Каріна. За спиною засвистів чайник. Їй довелося вилізти з комори та вимкнути плиту. Чайник відразу почав втомлено зітхати і затихати. Дівчина повернулася в комору і ще раз усе обдивилася, перекладаючи речі з місця на місце. Цукорниці ніде не було. «Чудасія!» – розгублено піднялася Каріна, обтрушуючи коліна від землі. Не могла ж вона просто зникнути? Якби Каріна була сама вдома і мала б ліхтарик, то перерила б зараз усю комору зверху донизу, щоб знайти пропажу. Але вона мусила поводитися тихо. Каріна заварила чай без цукру та навшпиньках повернулася у свою кімнату, де затишно горів екран монітора. Замкнула двері на замок, кривляючись від того, як гучно він клацнув, і відчула себе в безпеці. Вона сіла за стіл, відкрила останній розділ роману, який писала вже півроку, і продовжила з нового абзацу. Ранок почався зі скандалу. «Де цукорниця?» – кричала мати, грюкаючи посудом.
Вона не зачесалася, на грудях розходився халат із давніми плямами від яєчні та соусів. Під припухлими очима зібралися темні мішки. Знайома для Каріни картина останніх місяців, відколи вона зійшлася з Валерієм. «Звідки я знаю? У неї питай», – буркнув відчим, який сидів за столом і гортав газету. «Ти бачила її?» – звернулася до невиспаної дівчини матір. «Звідки мені знати? Ви перші прокинулися», – збрехала Каріна, намагаючись виглядати природно. Зізнатися означало отримати лайна по повній, відповідати на питання, що вона робила на кухні серед ночі та ще купу всього. Дівчина вже не пам'ятала, коли востаннє ділилася чимось з матір'ю, не боячись її гніву. «Вона що, виростила ноги і втекла собі?» – єхидно запитав відчим. Каріна помітила, як його погляд ковзнув її голими ногами в шортах, і пошкодувала, що зараз надто спекотно для штанів. «Не будь розумакою!» – рявкнула мати. Вона з ненавистю дивилася на доньку. «Я не знаю, де вона!» – крикнула у відповідь дівчина. «Не кричи на матір!» «Ви мене дістали!» Каріна кинулась назад у свою кімнату і зачинила двері. Вона чула, як на кухні лунали сердиті голоси. «Ненавиджу!» Каріна впала на ліжко і втопила обличчя в подушці, щоб приховати крик люті. Знесилена, вона втомлено задрімала, а коли прокинулася, вдома нікого не було. У будинку було тихо та самотньо, як їй хотілося. Дівчина пішла у ванну, де вмилася та причесала скуйовджене темнокаштанове волосся. Відчуваючи голод, Каріна підсмажила собі яєчню з ковбасою, зробила бутерброд із маслом і поставила на плиту чайник. Коли той закипів, вона згадала про вчорашню ніч і зниклу цукорницю. Тепер Каріна хотіла будь-що знайти її, щоб мати нарешті вгомонилася і відчепилася від неї. Каріна сходила в кімнату по ліхтарик, у якому довелося замінити батарейки. Вона вигребла геть усе з нижньої комори і обдивилася кожен сантиметр прохолодного сирого приміщення розміром із шафу для одягу, але набагато глибшу. Нічого. Клята цукорниця зникла, наче її ніколи не існувало. «Дідько!» Каріна схопила картоплину, на якій проросли білі тоненькі стебла, і швиргонула в куток. Картоплина не долетіла до стіни сантиметрів двадцять і зникла без жодного звуку. Дівчина завмерла, вирячившись у порожній куток. Рука, якою вона тримала ліхтар, затремтіла, через що на затягнутій павутиною стіні комори застрибав промінь світла. Цього не може бути! У Каріни відкрився від подиву рот. Вона не відривала погляду від загадкового кутка, у якому нічого не було, окрім пилу. Дівчина освітила ліхтарем всю комору і не знайшла ані цукорниці, ані картоплини. Маячня якась. Я, мабуть, втрачаю клепку, розгублено подумала Каріна. Це неможливо.
Їй пригадалися статті про паранормальне в копійчаних газетах, які обожнювала її мати. Каріна неприховано глузувала з них, розглядаючи крикливі заголовки про іншопланетян в уряді і динозаврів у центрі землі. І про місця, де зникають люди і речі, такі місця, як Бермудський трикутник чи Атакамська печера, де щороку безслідно щезають кілька туристів. Але ж ні, це вигадка журналістів. Це неможливо, не може щось просто зникнути. Як же закон збереження матерії? Каріна була впевнена, що вчитель фізики Матюшенко зміг би пояснити їй таємницю комори. Він був розумним та уважним, і дівчина віддала б все на світі, щоб він був її вітчимом. Петро Олексійович не дивився вогкими очима на її ноги та груди, які невпинно росли їй на горе. Не потирав при цьому гладке виголене підборіддя, не звертався до неї придушеним, дуже добрим голосом, і він не залишав на собі сухий терпкий запах одеколону, від якого в неї проступала сироти на шкірі. Дівчина труснула головою і знов втупилася в комору, сподіваючись, що за час, поки вона думала, картоплина з'явилася на місці. Але там було порожньо. Каріна повільно видихнула і сіла на підлогу. Подумала мить, повільно взяла ще одну картоплину і кинула її в куток. Та вдарилася об стіну і відкотилася назад до Каріни. «Все добре, там нічого немає», – зраділа вона, піднімаючи картоплину. «Ні, тоді ти кидала трохи лівіше», – прозвучав у голові занудний голос. Каріна ковтнула слину і знову обережно кинула картоплину, цілячись тепер лівіше. Картоплина щезла, без жодного звуку, без блискавок чи гуркоту грому. Вона просто зникла, наче потрапила в невидимий мішок. Дівчина впустила ліхтарик і обхопила рота обома долонями, щоб не закричати. Вона відчула, як у грудях шалено застукотіло серце. Цього не може бути. Згодом Каріна кинула ще з десяток картоплин, щоб переконатися в протилежному. Це було можливо, це було реально. І це відбувалося в коморі старого будинку її дідуся. Зовсім невелике місце в просторі, розміром із дорожню валізу, як вона виміряла експериментально, відправляючи картоплю в нікуди. Це місце знаходилося в глибині захаращеної комори, тому, може, його ніхто й не знайшов? Чи знав дідусь про це, коли будував будинок? Чи аномалія з'явилася випадково, а ніхто й не помітив? Щось зникло в коморі. Чи дивина це? Тремтячими руками Каріна запхала мішки та ящики з овочами назад у шафу, уникаючи загадкового місця, закрила дверцята і повільно видихнула. Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо.
Мати з відчимом повернулися під вечір добряче на підпитку. «Зайшли в гості до куми», – пояснила радісно і водночас ніяково мати. Від неї несло вином. Вона трохи хиталася, хапаючись за плече Валерія. Каріна зморщила носа. Відчим тримався краще, але по його блискучим очам і почервонілим щокам було все зрозуміло. «Ну чого ти? Трошки випили на честь свята», – доброзичливо сказав він. Дівчина не відповіла і пішла до себе в кімнату, де були її улюблені книжки, старенький, але вірний ноутбук і замок на дверях. Вона почула різкий сміх матері, брязкіт скла і зрозуміла, що вони вирішили продовжити святкування. Погляд Каріни впав на фото батька на столі. Воно було зроблене за півроку до його трагічної смерті на виробництві. Вона сама купила для нього рамку за гроші, які заробила, збираючи полуницю. «Якби ж ти був живий», – прошепотіла вона, торкаючись усміхненого обличчя батька. По щоці пробігла сльоза. Каріна шморгнула носом і втерла сльозу долонею. Лягла на ліжко, вставила у вухо навушники і відокремилася від світу стіною з музикою. Коли вона прокинулася, уже стемніло. Годинник на кухні показував чверть на дванадцяту. На столі валялися чарки, майже порожня пляшка горілки та залишки закуски. В повітрі розчинився гидкий запах спирту. Дівчина відкрила вікно, впускаючи в кухню свіжу літню ніч і запах бузку. У сусідів через город на ганку самотньо горіло світло. Небо всіяли дрібні зірки, наче розсипаний на темній тканині цукор. І Каріна почала пригадувати назви сузір'їв, як колись вчив її батько. «Не ображайся на матір», – Каріна рвучко повернулася і завмерла. Як я не почула його кроків, пронизало її. Відчим стояв у дверях, посміхаючись, як завжди. П'яним він не виглядав, але їй не сподобався його погляд, чіпкий та нахабний. «Ми трошки посиділи і по всьому. Хочеш горілки? Ти вже досить доросла, я ж бачу». Він зробив крок уперед і закрив за собою двері. Серце дівчини тривожно забухкало. «Я нічого не хочу, відв'яжися», – хрипко відповіла вона. Відчим засміявся, підходячи ближче. «Ти вже така доросла і гарніша за свою матір. Тобі казали, що ти дуже гарна». Каріна відступила на кілька кроків і відчула, що вперлася спиною в комору. Дорослі дівчата можуть отримати гарні речі, якщо добре поводитимуться. Ти хочеш новий ноутбук? Я обійдуся старим, огризнулася дівчина, обходячи відчима справа. Той зупинився, склавши руки на голому волохатому пузі, і засміявся. Його сміх здався їй таким же нещирим, як і його усмішка. Очі насторожено і при цьому з неприхованим бажанням ковзали її тілом. Чоловік провів язиком по товстим і завжди блискучим, наче змащеним олією губам.
Люблю норовливих. Чого ти? Я ж бачу, як ти на мене дивишся. Це нормально, я не проти. Матері нічого не скажемо. А я тобі даватиму гроші, купуватиму модний одяг. Гроші, які ти тягнеш із матері? Дай пройти, мені нічого не треба, тремтячим голосом сказала дівчина, намагаючись звучати твердо. А я тебе не займаю. Проходь, будь ласка. Каріна зробила крок вбік, щоб обійти відчима і дістатися дверей, коли той вхопив її за плечі і притиснув до себе. Вона відчула його гарячу вологу шкіру, нудотний запах поту та одеколону. «Відпусти!» – забилася Каріна. «Чого ти?» – збуджено захрипів відчим, притискаючи її сильніше. «Ти ж цього хочеш!» Каріна вперлася руками в його велике і на диво тверде черево, намагаючись відштовхнути від себе, але це було все одно, що посунути гору. Вона спробувала закричати, але він затулив її рота долонею. «Все буде добре, якщо ти не пручатимешся», – прошепотів він на вухо, гаряче дихаючи перегаром і ковбасою. Каріна вдарила ногою навмання і відчула, як хватка відчима послабилася. Він охнув, крекнув, якось здивовано застогнав і нахилився вперед, схопившись руками за пах. Каріна відскочила від нього. «Ти мале стерво!» – прохрипів відчим із набряклим від крові обличчям. Улеслива усмішка зникла, поступившись місцем вишкіру дрібних зубів. «Я тебе вб'ю!» Він зробив крок до неї, намагаючись випростатися. Дівчина схопила табурет, що стояв поряд із столом, і замахнулася, не відчуваючи його ваги. «Не підходь!» Відчим блиснув на неї темними очима, і Каріна побачила в них лють та ненависть, від якої похололо в грудях. Він посунув уперед, розкинувши руки. Каріна панічно махнула табуретом і вдарила відчима у скроню. Чоловік заточився, хапаючись за край столу, і впав. Його голова зі страхітливим хрускотом зустрілася з підлогою. Каріна відступила, затуливши рота, щоб не закричати, і розширеними від жаху очима дивилася на нерухомого відчима. Спочатку вона хотіла кинутися геть, сховатися в кімнаті, замкнутися і не бачити нікого і ніколи. Але потім у голові закрутилися думки. «Тебе посадять. Я його не чіпала. А хто повірить? Мати давно ревнувала тебе до нього. Це був нещасний випадок. Ти його вдарила. Тут повно доказів. Це був самозахист, я не винна. Він намагався зґвалтувати мене. Закон не дуже любить тих, хто захищається. Він набагато поблажливіший до нападників. Що робити? Що робити? Каріна гарячково думала, схопившись руками за голову.
Вона бачила, як поліція одягає на неї наручники і садовить у машину, як журналісти з веселими посмішками пишуть про малолітню вбивцю, як сусіди тицяють у неї пальцями і хитають головами. З нею завжди було щось не те, усе сиділа в своєму комп'ютері. Бідна матір, за що їй таке горе? Такого гарного чоловіка загубила, ай-яй-яй. Вона сидітиме за ґратами разом з іншими підлітковими злочинцями, і це буде кінцем її життя. Що чекатиме на неї після цього? Які мрії, яка кар'єра? Лише тікати геть із села і не повертатися ніколи. Вона уявила, як зараз іде до матері і каже, що вбила Валерія. Це буде набагато гірше за зниклу цукорницю. А якщо він не мертвий? Осяйнуло її. Може, він просто втратив свідомість? Хоч як їй цього не хотілося, але Каріна дуже повільно підійшла до відчима, який лежав на підлозі кухні. Крові не було видно, лише на скроні вискочила здоровенна з куряче яйцо гуля. Каріна присіла і з огидою доторкнулася до його мокрої шиї. Пульсу вона не відчула. Це ще не доказ, прозвучало в голові. Дівчина продивилася на всібіч, зняла зі стіни годинник, протерла скляну поверхню рушником і піднесла до напіввідкритого рота відчима. Декілька секунд вона чекала на однаково жахливий результат. Живий чи мертвий, він становив для неї загрозу. Поверхня годинника залишалася чистою. Каріна протримала його кілька хвилин і з тим же результатом. Потім поволі піднялася на ноги. Він мертвий, я його вбила. Сотні думок метушилися в голові, і жодна не розв'язувала проблеми, окрім однієї. Її погляд впав на нижнє відділення комори. Каріна прислухалася. Було тихо. Мати, вочевидь, була п'яна настільки, що не почула бійки. Дівчина відкрила дверцята комори, ще не вірячи в те, що збирається зробити. Але руки рухалися самі собою. Вона знов витягла мішки та ящики, звільнивши дальній куток. Їй довелося добряче помучитися, щоб затягти мертвого відчима в комору. У якийсь момент вона була готова здатися. Це було все одно, що пхати кита, якого викинуло на берег. Або це, або в'язниця, сказала вона собі. Каріна вперлася в ще гаряче тіло, яке все так же тхнуло потом та одеколоном, і почала щосили штовхати його всередину комори, у дальній куток. Хоч Каріна вже бачила це десяток разів, але вона ледь не закричала від жаху, спостерігаючи, як спочатку зникла лиса голова з гулею, потім волохаті плечі, тулуб та нарешті ноги. Відчима більше не існувало в цьому світі. Каріна підірвалася на ноги і кинулася до умивальника. Її знудило, і в якийсь момент їй здалося, що вона зараз зомліє. Дівчина вчепилася в облуплену емаль раковини і чекала, поки холодна вода не допоможе прийти до тями. Каріна відчувала жахливу млість у тілі, кожна клітина якого тремтіла від втоми і адреналінового шоку. Що робити, коли прокинеться мати?
Вона запитає, де він, раптово подумала дівчина. Рішення прийшло так само спокійно, як і ідея згодувати тіло відчима загадковій порожнечі. Каріна пішла в коридор, схопила його куртку та чоботи і вкинула в комору. Вони зникли. Потім Каріна повернула на місце ящики та мішки і відчула, що ноги її не тримають. Вона сіла на інший табурет і знеможено сперлася спиною об стіну. Вранці мати була не роздратованою, як завжди, з похмілля, а занепокоєною. «Ти не бачила Валеру?» Каріна заперечливо похитала головою. Вона сиділа за столом залитої вранішнім сонцем кухні. Крізь відчинене вікно долітало щебетання пташок та куряче квохтання. На стіні цокав годинник, показуючи пів на шосту ранку. «Я тільки встала. Де ж він дівся? Одягу немає», – розгублено сказала мати. Вона сіла навпроти доньки зі стривоженим виразом обличчя і підперла голову рукою. Вони сиділи вдвох, як колись. Дівчина сьорбнула гарячий чай без цукру і вперше за рік відчула спокій. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.